Привіт. Всім привіт, мене звати. Коротше, не важно. Далі пакетик дитина. Слово нічия. Клас. Є такі у нас такі. Це стара, це новенька. Познайомитися. Це Поліна. Це Христя. Христя. Я просто придумала ім'я і, коротше. Господи. Рівнитися. Давай. Все. Далі ножик. Це потом. І вот така краса. Такі якісь. Ну, <laughs> коротше, далі продовжимо. Розпаковка. Добре. Я лучше не такого, а отакого. Що таке, отаке трошки. Далі ми робимо попадеться дитина, це маленька дитина. Як лялька. Не отакі, не такі великі. А побачите зараз в кінці відео. Я думаю, що гарно треба угадати. Я завжди говорю, я не так постійно. Ви. А, це ж є раніше Міластенг. Його треба. І треба ось такого. О! Давай, давай, давай. І. Стоп. Стоп. Двоє. Ще раз. Ще раз. Ще раз. О, давай, давай. Я їй другий пакет вирвала. Хахушка. Блин, а это сложно.
Його треба дуже бути. Цей пакет взагалі портити. Бо його дуже портити можна, але я з цим не плачу. Це просто бумага. Підкажіть, друзі. Ага, тільки я товчу. Клас, круто, круто. Ну ладно, це я робила. Що такого? Тільки куди робити? Знаю. А, все. Все, а не все. Соска. А така маленька, ви, коротше, не бачите? Зараз близько камеру. Та мій папа просто пішов. Коротше, не важно. Якщо просто прийде, вони двері, я просто не спортила. І вона соска для когось. Можна чіпити тої. Не можна. Далі ми продовжимо, відкрили. Я б ще другі відкрила. Далі подивимося. Ну, насос, побачите. Один, два. Та чого я чорні очі знаю. Просто хотіла, малювала. Піжама, хвіст. Треба витягнути. Раз, два, три. Коротше, не трикайте. Ой, яка я дурна. Добре, я зараз соску чіплю зелену. Комахи ліс по вікні. Ну, от до така виглядає. Це взагалі коротке. Оці в коробочку, да. Тільки типа коробка, це кошельок. Закласти і подарувати з кимось. Я лучше не викину такі міленькі, тільки переведити букви. Ну, таке фантазія, пакетик та всяке. Викину. Ну, не викину, а шухляд. Це ненадовго. Ну, така собі. Всім пока, друзі, і сестрі. До побачення, якщо це її сестричка. Її сестричка, а це Та старше. Ну, вище, коротше. Пока. Пока. Пока-пока, друзі.